Оксана Лосєва – вчителька англійської мови у третій школі Мелітополя Запорізької області. Нині місто під тимчасовою окупацією. Але незважаючи на те, що росіяни фізично взяли під контроль усі заклади освіти, навчальний процес за українською програмою у школі не припинився. Вчаться дистанційно. Зараз Оксана перебуває у Луцьку, адже не хотіла жити навіть під тимчасовою окупацією та працювати на ворога. Зробили так не всі вчителі. Частина, каже жінка, побоялися труднощів.
Ну, може, там зарплати не будуть, а тут все ж таки так вийшло навпаки. А по-третє, може, знаєте, по глупості, що називається, не подумав, не зважив все.
На думку Оксани, український вчитель перш за все має бути відданим своїй державі. Якщо ж цього немає.
Ти не вчитель. Ти знавець якогось навчального матеріалу, але вчителем ти не маєш бути. Вчитель має бути людина, що має свій український стержень і несе його далі, передає його поколінням. Якщо цього нема, вибачте.
Про псевдореферендум, який відбувається у Мелітополі, Оксана каже, навіть чути не хоче, тому що волевиявленням людей це точно не назвеш. Росія пробує нав'язати українцям свої порядки, які наше суспільство ніколи не прийме.
Все не так, як треба, все не по закону, а якщо є якісь закони, то давайте його порушувати, щоб показати, які ми сильні, які ми нічого не боїмося.
Більшість мелітопольців мають проукраїнську позицію, тому фіктивний референдум ігнорують. Правда, є й мала частина тих, кому байдуже під яким прапором жити.
Якщо хтось відкриває рот за Росію, йому тут же швиденько його швиденько закривають.
У Мелітополі росіяни намагаються створити картинку реального референдуму, але більше це нагадує цирк.
Выходим на голосование!
Або ще так.
Участие в историческом референдуме принял и сам светлейший князь Григорий Александрович Потемкин-Таврический, государственный деятель, создатель Черноморского военного флота и его первый главноначальствующий генерал-фельдмаршал.
Вони не можуть знайти достатню кількість людей, які б обслуговували цей референдум. Ну, ми знаємо, що вони 116% там свої намалюють.
Проігнорувати фейковий референдум та не зраджувати рідній країні закликав мер Мелітополя Іван Федоров. Також він закликав людей, особливо чоловіків, якомога швидше покинути місто, аби не стати добровільно примусово мобілізованим до армії РФ.
Участь у цьому фейку – це, перш за все, участь у кривавому плані у війні проти людства. Звичайно ж, це участь у мобілізації наших чоловіків, мешканців міста Мелітополя, всій тотальній мобілізації, яку зараз намагається зробити ворог.
Ба більше, за даними Служби безпеки України, російські окупанти підбили підсумки фейкових референдумів ще на початку вересня. Тож нинішнє абсолютно незаконне голосування, анонсоване загарбниками з 23 по 27 вересня, лише для створення потрібної картинки на російському телебаченні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.